Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні я хотів обговорити тему повернення з Польщі в Україну, тому що теж є нюанси, набагато все простіше, ніж, наприклад, виїзд з України в Польщу, звичайно, але є. Хочу дещо розповісти і хочу, щоб ви також це знали. Нещодавно я їздив до Польщі, той, хто слідкує за каналом, знають, на один день я виїжджав, в суботу поїхав, в неділю я повернувся. Звичайно, отримав дуже багато хейту, тому що люди подумали, що я виїхав, все з кінцями, не знаю як, яким чином. Ні, я виїжджав, бо мені потрібно було вирішити певні свої особисті справи. Ну і, звичайно, хотів перевірити, як все відбувається. Я це виклав на своєму каналі, відео є, можете подивитися. Ну і, звичайно, потім я повертався. Теж для повернення потрібен певний перелік документів, які спочатку, я думав, він має бути більшим, будуть перевіряти все знов то саме, що і на виїзді з України, але ні, я помилявся. До речі, попрошу вас поставити вподобайку і не забувайте підписуватися, це важливо. Коли я вже повертався з Польщі в Україну, від мене була вимога – це біометричний паспорт, це техпаспорт на автомобіль, тому що я був своїм автомобілем. Ну і все. Тобто навіть на українському кордоні вже при заїзді на територію України в мене вже не вимагали військово-облікові документи, в мене вже не перевіряли свідоцтво про народження дітей, ну зовсім нічого. Тільки біометрія і все. Все набагато простіше. Але, звичайно, що автомобілі оглядали, перевіряли, питалися, що, як, туди-сюди. Тобто це все стандартно. Але ніяких додаткових документів, таких як на виїзд з України, вже не запитували. Питання, чи можуть запитати, наприклад, на польському кордоні страховку і мету, чому ви їздили з, чому ви їздили до Польщі? Можуть. До речі, мені також писали не один раз, що запитували людей і навіть перевіряли, тобто, чи є страховка, якщо людина говорила так, є, все гаразд, перевіряли її. Якщо людина працювала, можуть навіть, навіть перевірити, де ви працювали, тобто можуть зателефонувати. Це буває вкрай рідко. Ну, тобто це якісь такі там один на тисячу, один на сто тисяч. Але таке буває. Те саме, коли я, наприклад, заїжджав на територію Польщі, ну бувають випадки, що нічого не перевіряють. Ну, тобто, страховку не перевіряли, гроші не перевіряли. От в мене, наприклад, страховку на перетин кордону не перевіряли. Гроші в мене теж не перевіряли. Тільки запитали, чи є в наявності. Я сказав, що є, але в мене їх не брали, не перевіряли. Інші ж кажуть, що навіть не запитують. Люди переїжджають кордон і не запитують. А ще інші перевіряють і гроші, наявність, тобто ти маєш показати їх. Так само страховку, наявність, ти маєш її показати. Обов'язково. Тобто, якщо цього немає, вас мають повне право повернути назад.
Те саме і при виїзді з Польщі, і поверненні в Україну. Переважно не запитують цього всього. Переважно. Але буває таке, що людина дуже везуча, попадає на дуже класну зміну, десь хтось ту зміну вже файно напрягнув, розізлив, попались якісь хороші туристи, напевно, і ця зміна починає домахуватись до всіх і до всього. Таке теж трапляється. Тому ви повинні бути готовими на кордоні до будь-яких запитань. Так само, як я розповідав в своєму попередньому відео, як я виїжджав з України в Польщу, і в мене запитували, чи я маю свідоцтво про багатодітність, посвідчення багатодітного батька. Я сказав, що не маю. І в цьому випадку в мене перевіряли всі свідоцтва про народження, про шлюб. А говорять люди, якщо є посвідчення багатодітного батька, то тоді ті всі свідоцтва вже так не перевіряють. Беруть це є посвідчення, і цього достатньо, щоб підтвердити те, що я багатодітний батько. Тобто таке теж треба враховувати. Якщо немає цього посвідчення, ну тоді в обов'язковому порядку мають бути свідоцтва оригінальні. Я, до речі, запитував прикордонника українського, чи наступного разу, коли я буду виїжджати за кордон, чи потрібно мені мати знов оригінали свідоцтв, яке вже от мені раз вже перевірили. Ні, мені сказали, що буде достатньо навіть копій просто. Тому це вже я для себе теж знаю, ну і вам, відповідно, розповідаю. Але те, що на кордоні потрібно бути готовим до будь-яких запитань і мати повний набір документів, це факт. Ще раз говорю, вам хтось скаже, тому, кому пощастило перетнути, і в нього нічого не запитували. І ви так зробите, як він скаже. Не візьмете тих документів, не зробите копії, нічого не, такого не буде у вас, вас повернуть, бо ну, прикордонник скаже, я хочу це подивитися, в тебе цього немає, значить до побачення. Немає повного пакету для перетину кордону. Ну, на жаль, така ситуація. На жаль, на кордоні ви свої права, ну, в дев'яносто відсотків не докажете. Так буде, що прикордонник правий, і він вирішує, чи ви перетинаєте, чи ви не перетинаєте. Тому це треба знати, пам'ятати і весь час при перетині кордону моніторити, по-перше, інформацію, тому що правила теж змінюються. І треба переглядати, що є на офіційних джерелах, що, можливо, люди говорять, і це докупи сумувати і для себе щось вирішувати. Бо якщо просто взяти, прочитати суху інформацію, яка є в інтернеті, цього може бути замало. Треба ще подивитися, що говорять в групах, треба попитатися друзів, знайомих, які, можливо, виїжджали. Ну, наприклад, так як я. Я знав, що потрібен певний перелік документів, але я ще собі зробив копії на свідоцтва, зробив роздруківку Резерв Плюс, хоча в мене в телефоні теж вона нормально відкривається, і я перед перетином кордону собі оновив Резерв Плюс. Але я ще собі роздрукував цю, е, я ще собі роздрукував з телефона теж Резерв Плюс. Тобто я це все мав. І при будь-яких питаннях я одразу мав факт, документ, який я міг надати. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за мною, за іншими блогерами, слідкуйте за офіційною інформацією, ставте вподобайки. До зустрічі!